Ну що, розпакуємо разом зі мною мій новорічний подарунок. Наскільки я розумію, це догляд для обличчя. Ось такий. Тут взагалі немає нічого по-нашому. Тут все на якісь китайські ієрогліфи, їй богу. Як я буду розуміти, я не знаю. Я не знаю, як його зрозуміти. Я вже привідкрила, бо воно так тяжко виймається, це капець. І от так воно виглядить. Вау! Вау! Aesthetic. Дорого багато виглядає, правда? І так, перший лот це у нас ось такий. Мені здається, це очищувальний гель. Ось такий. Тут пише cleanser. Пептидний Beautiful Cleanser. Угу. Я мій рівень англійської. <laughs> Ну, виглядає aesthetic, їй богу. Будемо тестувати. Обідно, що немає ніякої інструкції. Взагалі, на якій мові, як я маю розуміти? Ну, тут написано, що це є крем для очей. Напевно, це сюди де синячки наносити вночі. Такий малютка, малютка, малютка. Прикольненько. Далі ось така стекляна баночка. Ну, виглядає взагалі aesthetic, мені здається. От дорого багато, їй богу. Пише, що це пептидний тонер. От так, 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 так. Ну, пахне такі травками. Далі. Далі у нас ось така баночка. Вона теж стекляна. Емульсія. Пептидна емульсія. Прикольно. І так, далі у нас ось такий кремчик. Я думаю, це нічний крем. Він такий прикольний теж. Закритий. Ну, блін, виглядає прям дуже aesthetic. Вам так не здається? Ну, прикольно. І ось така сиворотка. Я дуже давно хотіла купити собі сиворотку, але я не розуміла, яку краще. А тут мені прям вгодило по всіх фронтах. Все, що я хотіла, тут є. Новий догляд для обличчя, сиворотка. Будемо тестувати. Думаю, буде все обалденно. Ну що, дякую вам за перегляди. Ставте лайк та підписуйтесь. Буду рада вашій підписочці. Па-па!